Всім привіт! Якість рухів, контроль та м'язова пам'ять. Якість рухів, м'язовий контроль. Контроль наших м'язів йде через мозок, тож вони повинні слухатись мозку. Для вміння контролювати свої рухи треба вибудувати нейронні зв'язки. Що для цього робити? Регулярно тренуватись, розвивати силу, укріплювати м'язовий корсет. Правильно технічно виконувати вправи. Знати, на який м'яз націлена вправа, в момент виконання намагатись відчувати саме її напруження. Прогресувати та виходити на новий рівень навантаження. У тренуваннях використовувати різноманітні види навантаження – статичні вправи, динамічні, координаційні, розвиток балансу, пліометрика, розтяжка, силові тощо. Наша ціль – досягти балансу у всіх сегментах тренування для якіснішого руху у повсякденному житті та у більш вимогливих видах діяльності. Наступний рівень – м'язова пам'ять. Це вміння виконувати рух без ретельної концентрації та без участі свідомості, опираючись на свої фізіологічні навики, які ми напрацьовуємо. Вона розвивається завдяки відтворенню певних рухів. Організм запам'ятовує і згодом вже робить це з легкістю. Також це додає можливості збільшувати інтенсивність і виходити у прогресію. Надалі м'язова пам'ять допомагає швидше відновити сили та м'язову масу після довготривалої перерви. Чудово, чи не так? Тож ми знову повертаємось до регулярності. Як вважаєш, краще завжди підтримувати себе у гарній формі чи кожен рік безрезультатно за декілька місяців починати готуватись до літа?